Хочете дізнатися, чому клініки Impress найкращий варіант для вирівнювання зубів? Якщо у вас скупчення зубів, міжзубний проміжок, поганий прикус або вам соромно посміхатись, тоді невидима ортодонтія від Impress саме для вас. Impress – мережа клінік номер один в Східній Європі. Наші ортодонти мають більш ніж п'ятнадцятирічний досвід роботи. В Impress ми приділяємо особливу увагу до деталей. На першому прийомі наш кваліфікований ортодонт перевірить ваш прикус, стан зубів та порожнини рота за допомогою новітніх технологій. В Impress ми вживаємо всіх необхідних заходів для вашого здоров'я, тому до початку вашого лікування ми підготуємо індивідуальну відеосимуляцію руху ваших зубів до фінального результату. Тому прозора ортодонтія ефективна, швидка та персоналізована. Елайнери від Impress непомітні, зручні та знімні. На відміну від брекетів, з прозорими елайнерами не буде страждати ваша самооцінка, нуль обмежень в харчуванні і ніяких болючих процедур у стоматолога. Impress революціонує світ ортодонтії своїм інноваційним продуктом та діджиталізацією процесів лікування. В Impress відстеження вашого лікування відбувається через наш застосунок, де ви періодично будете сканувати свої зуби, а лікар надасть вам зворотній зв'язок. Ба більше, наш центр підтримки з досвідченими лікарями працює двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень. Якщо вам більше до вподоби приходити до клініки на візит, високотехнологічні клініки Impress знаходяться у Європі, Великобританії та США. Impress змінив усмішку вже понад п'ятдесяти тисячам пацієнтів, які діляться своїми новими усмішками у соцмережах. Відгуки від задоволених пацієнтів налічують більше п'яти тисяч. Тож не зволікайте та записуйтесь на прийом до Impress.